Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанти, мене звати Владислав, і це у нас новенький нумограй у грі Farming Simulator двадцять два у селі Красилівка. Нарешті ми дібралися до цієї мапи. Ви, певно, очікували вже доволі великий проміжок часу, можливо, більше місяця-два. І нарешті я можу сказати впевнено, що ми з вами в Красилівці. І ми в ролі фермера на Житомирщині. Так, у нас є дім, також у нас є курничок. Давайте подивимося, що це у нас за дім такий. Виявляється, в цьому будиночку навіть жити можна самостійно. Якщо жінка, звісно, що вижене з хати. Так, а що ми можемо придбати? Це у нас, дивіться, кури, навіть у нас є качки, чудово. Одяг, дивіться, білизну, <laughs> майже стяг України, чом би і ні. Так, що у нас ще є на цій мапі, це те, що у нас є ось таке сховище, такий бункер. Здається, там пшениця і що ще є, п'ять тисяч літрів. Також у нас є Урсус, мій один з улюблених тракторів. Я обожнюю Урсуси, Зетори, Х Т З, це мої найулюбленіші трактори, з таких от невеличких. Також у нас є Х Т З, наш харківський, <laughs> патріотичний Х Т З, ну а ще от стандартний топ-лайнер, німецький комбайн. Ну, цим комбайном ми будемо з вами і розпочинати жнива. Відчиняємо ось <laughs> наші ворота, це мені чимось нагадує реальне життя. Я буду багато вихваляти дану мапу, бо мапа справді доволі прикольна і вперше я бачу ось такі українські мапи. Дивіться, у нас ще є причіпчик і славнозвісний. А ви вгадаєте, що це за автівочка у нас? Ну ви точно повинні вгадати, це у нас Запорожець. Наш Запорожець. Друзі, навіть поїздимо з вами на Запорожці. Я думав, що, можливо, у нас буде ще Таврія, але Таврії, на жаль, не було. Лише Запорожець. Ну, Запорожець є Запорожець. Будемо їздити на нашому вітчизняному Запорожці. Так, ще у нас є кілька полів. На одному полі у нас можна вже збирати, здається, пшеницю. На іншому у нас сорго. Ну, а інше у нас травичку. А ще у нас є ось це місце, де ми можемо переробляти, здається, на дошки деревину. Так, напевно, що на дошки. Ще треба пізніше глянути, що там до чого, щоб, знаєте, так, ну так, сюди привозимо деревину саму. Так, треба ще глянути точніше, чи справді ми зможемо зробити те, ці дії. Чи справді дошки можна тут виробити, ну, тирсу також можна тут і отримати. Добре. Ось це місце також можемо використати, але нам ще треба придбати саму діляночку.
Так, ну ось дивіться, бруси і також дошки. Так, ідемо далі, далі, далі. Ну і ось пшениця у нас, а, соєві боби також п'ять тисяч літрів. А я то думав, що ж це ми ще маємо? Ну, це от для старту, для старту непогано. До речі, всі от модифікації, які я використовую в цьому видові, я от, звісно, що лишаю в описі. Давайте зараз випробуємо наш вітчизняний запорожець. О, дивіться, який красень у нас. <laughs> Ніколи не думав, що ми у фермі симулятор будемо бавитися, їдучи в Запорожці <laughs> нашими вітчизням. Ну що, поїхали, друзі, поїхали до нашого одного із полів. Так, дивіться, церквонька. Вибачте, церквонька у нас тут, звісно, що є. Ми навіть можемо чути хор. Так, ну що, давайте зараз вийдемо з нашого Запорожця. Все, все ще хочу вам показати, де це село точно знаходиться, бо виникнуть питання. Так, це у нас Житомирська область, Коростишівська територіальна громада. Щоб не говорили, що це Київська область, що це Чернігівська, чи там десь біля Львова недалеко, це всього-навсього Житомирська область. Сусідня область. <laughs> Недалечко від мене, можна так сказати. <laughs> Мені справді недалеко туди їхати, певно, можливо, точно сотня кілометрів. Так, одне з наших полів, друзі. Тут у нас пшеничка. Пшеничка у нас тут вже дозріла, тому ми зможемо її зібрати завдяки нашому комбайну. Так, давайте підбіжимо туди. І я не знаю, як я сюди навіть заїду, бо тому що, ну, біля церкви, ззаді церкви можна проїхати, але я ще хочу подивитися, чи тут у нас є дорога, бо поруч біля нас є сад. В майбутньому ми також його з вами придбаємо. Дуже цікаво, справді, як це все працює, бо я ніколи не бавився вже ось так. <laughs> З такою кількістю виробництв. Ну що, виїжджаємо на нашому комбайні. Я, звісно, хотів ем, бізона у наш нумограй, але, на жаль, та модифікація не працювала належним чином. Тому у нас буде стандартний топ-лайнер. Німецький комбайн. Дивіться, яка анімація навіть <laughs> висувається у нас драбинка. Давайте зараз нашою силою, <laughs> як в реальності ми причіпа витягуємо з подвір'ячка, то так само ми будемо витягувати. Давай, який він ж важкий. Оце то жниварка. І під'їжджаємо от сюди ззаді, і причіплюємо, і поїхали до нашого поля. Дуже добре, що поле знаходиться поруч біля сільради. <laughs> А там, до речі, біля сільради у нас навіть є пошта. А біля пошти, біля сільради, також там посаджені соняхи, це справді круто. От Україна, Україна, <laughs> українські символи, соняхи. О, дивіться, який у нас сусід багатий, відбудував собі таку хатину, а в нас ще такої нема. Ні, хоча в нас є дружина, але все одно. <laughs> Якось та й живемо, якось та й живемо. Ну що, завертаємо от сюди, все ж будемо ми про-, ми проїжджати біля садка, іншого шляху я не знаю, хоча, можливо, ми приїхали прямо і також виїхали до дороги, але я не знаю, куди нас та дорога приведе. Так, відчіплюємо наш причіпчик і зараз, зараз причіпимо жниварку. Треба обережніше, щоб ми не зачепили жниварочку, бо ще щось зламаємо, а ремонт коштує... Дай Боже згадати, які там суми великі. Не буду думати, <laughs> не буду згадувати, бо страшно, насправді, які суми ми маємо витратити, щоб щось відремонтувати. Ну так, це всього-навсього гра, але якщо порівняти з реальністю, то уявіть, скільки треба заплатити грошей за ремонт чогось там. Я вже мовчу про легкові автомобілі, там теж, там теж купи щось. То треба не тільки гроші викидати на заміну чогось, але й треба навіть віддавати самий гаманець. Гаманець з грішми. Ну що, починаємо? Так, розкладаємо нашу, е, на наш бункер. Не пам'ятаю, як воно правильно називається. Можете виправити мене в коментарях, я чесно не, не розбираюся в складових комбайна, тому якщо ви знаєте, якщо ви знавці, то обов'язково пишіть обов'язково в коментарях. Так, ну що, запускаємо, жниворочку ми опустили, комбайн увімкнули і тепер будемо... Ні, це ні в які рамки не лізе, мені потрібно, щоб виходила солома. Так, все, чудово, виходить, можна далі їхати. Думав, зараз не буде ніякої соломи і все. А я ще хочу ж затюкувати цю солому, бо я ж хочу займатися в майбутньому коровами, а потім, якщо я матиму корів, то я і матиму теплиць. Там, до речі, для теплиць також потрібен гній. Точніше, потрібен, там ж не тільки залиєш воду і все, а там ще насіння, здається, треба. Цікаво, насправді. От я, я ніколи не грав на таких мапах, де було багато виробництва, насправді не дуже часто граю особливо ігри, тому завдяки цьому каналу, завдяки вашій підтримці, друзі, у мене є така можливість. Дякую вам, друзі, що підтримуєте, ставите ваші вподобайки і підписуйтесь на цей канал, друзі. Обов'язково підписуйтеся. Мені приємно бачити, що ви підтримуєте. Так, ну що, молотимо, друзі, з вами. Ми з вами в ролі українського фермера, або, як у нас кажуть в селі, точніше в моєму селі, фермери. Ми фермер. А фермерів то у нас тут є <laughs> у селі Красилівка. Тому будемо з вами, як кажуть деякі, чилити. Ні, ми відпочиваємо, ми ж в ролі фермера. Добре, поїхали.
Ну що, друзі, у нас бункер майже заповнився. І ще один, два, три. Бункер у нас заповнений. І будемо зараз під'їжджати нашим тракториком. Я, певно, що оберу, знаєте що? Я оберу не ха те зе наш, а давайте Урсуса, польського трактора оберемо. До речі, хто не знав, Урсус — це польський трактор, він десь вироблений біля Польщі. Там якийсь є мікрорайон в Варшаві, біля Варшави, там мікрорайон невеличкий, там така велика будівля, я справді здивувався, от дізнався, як виглядає завод, справді приголомшиво. Але порівняно із ха те зе, то це ще... Ну, але й на ха те зе не тільки трактори ж роблять, там ж і двигуни теж, Харків же ж відомий саме двигунами, ракетами також, <laughs> чому би і ні. Харків доволі велике місто, я вам скажу, доволі таке велике промислове місто, там великі потенціали в цього міста насправді. Я ніколи не був в Харкові, хотілося б справді поїхати, можливо, після перемоги там колись та й <laughs> поїду до Харкова. Справді, хороше та унікальне місто. Так, заїжджаємо сюди, я знаю, що я не по правилах їду, але все одно, точніше, не за правилами їду. <laughs> Я порушую, але нічого. Ну, в мене ж нема прав на трактор <laughs> в житті, тому можна і так проїхати. Це ж гра, чому б ні. Так, під'їжджаємо до нашого шнеку. І зараз шнека, шнека. От німці повигадували ці слова. Шнеки, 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 шнеки. До речі, фура також це у нас німецьке слово, воно там фюр чи фюр. Якось так вони читають по-особливому. Так, вивантажуємо. Зараз наповнимо наш причіпчик. Бачите, такий у нас не Урсус є, навіть навантажувач є. Так, а скільки? Ні, напевно, що... Ні, у мене причіп буде повний. І доведеться ще трішки перемолотити. Та куди мені тепер його діти? Можна в сховище, звісно, а можна віддати нашій птиці. А ми ще, до речі, птицю не закуповували. Не закуповували, друзі, тому треба її також і закупити. Ну що, давайте зараз проїдемо тут, <laughs> ще домолотимо це все, ну, потім будемо роздумувати, як ми прямуватимемо далі. За нашим, ну, можна сказати, що сюжетом, але все ж треба це все докінчити, а не кидати на половині шляху. Хоча це вже майже кінець, але все ж. Так, тут у нас чи то яблуні, чи то вишні. Тут у нас, якщо говорити про садки, ну, от є яблуневий сад, ну і також садок вишневий коло хати. Але це не коло хати, ну, хоча біля нас поруч, тому можемо навіть <laughs> Говорити про віршик Шевченка <laughs> і про хрущів. Хоча зараз, певно, у вересні ти хрущів не побачиш, але все ж треба чекати все ж до квітня-травня. Тоді хрущики літають, <laughs> де тільки можна і не можна. Так, ну що, закінчили ми тут наші жнива, але це ще не все. Ще треба вивантажити, треба виставити шнек. Шнек. Скоро я німцем <laughs> стану. <laughs> Словами. Справді дуже багато слів в українській мові справді пов'язані з німецькою мовою. Дуже багато. Ну, це, звісно ж, непогано, бо тому що ж німецькі слова е- іншомовного походження, але все одно ж трішки буває незвично. <laughs> Так, ну що, заходимо у наш Урсус і зараз поїдемо додому. Але ще треба якось ще взяти тюкувальню. І я, напевно, ще її орендую. Я не буду її купувати, бо там такі ціни великі. Це віддай половину нашого гаманця і... Ну, у нас, бачите, навіть менше ста тисяч у нас є всього-навсього, а ми ще купимо з вами курей. А це ще грошенятка треба витратити. О, нашого запорожця не викрали. <laughs> Я думав, зараз порозбирають, але це ж... Ні, це ж не в великих містах. В великих містах то можуть і вкрасти якесь колесо, а тут то... Ну все, і тут кожен один одного знає, тому один одному й довіряють. Ще й село у нас не таке велике у реальності, якщо про, про реальність говорити, бо тому що з реального села воно все і взято. Так, ем, так я тут проїду. Е, складно, напевно, що буде проїхати сюди. Хм, цікаво. Ну, давайте, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Шампусика. <laughs> Так, тому нам треба поризикувати. Якщо не вдасться, то, то нічого, позбиваємо там кілька кутків та й, та й потім доведеться і, і <laughs> відкладати гроші на це. Ну, але все ж треба спробувати. Так як воно тут вивантажується? Так, давайте підійдемо ще ближче, чи ні? Чи ще треба по-іншому? Е, а чому ти не висипаєшся? Чи... А можливо, ми не, не в тому місці стали? Таке ж також може бути. Чи таке неможливо? О, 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 є, є, є. Все. Можемо вивантажити нашу пшеничку. Я думав, що справді потрібно очищувати саме зерно, але напевно, що зерно можна очищувати, якщо ти хочеш зробити, до прикладу, насіння. До речі, особливість цієї мапи — це те, що тут навіть можна придбати насіння від наших українських вітчизняних компаній. Там, до речі, одна, але все одно також можна придбати щось своє рідне українське. Так, я ніби вивантажив макс, максимум... Та небагато можемо вивантажити? Що це так мало? Так, давайте купимо тепер. Що ми будемо з вами купувати? Давайте купимо чікенів. Чікенів. <laughs> Чому би ні? Чікенів, давайте, скільки ми купимо з вами курей? Давайте з десяточок. З десяточок буде найоптимальніша кількість. Так, давайте ще купимо, купимо, купимо. Так. Так, давайте ще півників.
А ні, давайте ще спершу перед півником купимо ще качечок, а потім вже купимо з вами півників. Хм, даки також, дивіться. Давайте ще даків купимо, щоб зразу так було по ходу. Так, ще давайте купимо з вами когутів. Когутів. Нас, нас кажуть півні або крикуни. <laughs> Давайте ще купимо з вами шипуненяточок або мускусних качок. Нас кажуть шипуни. Кого також кажуть шипуни, то пишіть у коментарях. <laughs> Можливо, ми навіть із одного району. Всяке може бути, з однієї області. Так, купляємо ще ось цих курчаточок і все. Дивіться, які у нас чікени. Качечки, дивіться. А справді існують чорні качки? Дивіться, живу в селі і не знаю. <laughs> Ні, повинні точно бути. Ось я розповідав у Кошмаку, у одній серії Кошмаку, що колись бачив для п'ятнадцятої ферми була рубрика «Польська фарма». Так, я дивився польською мовою <laughs> ферму симулятор, там також була, було схоже, там були і курочки, там можна було купувати, і гуси навіть були. Коли ж це гусей додадуть? Бо дивіться, можна і ферму цю додати, і качок, гусей, індиків, чом би і ні. Треба ж додати. Всю гру можна скільки багато додати, такі перспективи у неї, що треба додавати, чом би і ні. Дивіться, п'є щось. Прикольненькі анімації, от справді зробили розробники цієї модифікації. До речі, модифікація входить у саму мапу, тому нічого стороннього не потрібно завантажити. Там, до речі, деякі треба завантажити, щоб мапа у нас працювала, ну на сайті ви, звісно, що все побачите. Посилання на всі модифікації, звісно, що лишаю в описі під цим роликом. Тому заглядай туди. Ну що, під'їжджаємо. Я зможу завантажити всю пшеницю. Хоча я впевнений в тому, що не всю пшеницю я, пшеницю. Пшеницю я завантажу, тому доведеться, доведеться. Так, лишилося зовсім трішки. Ну нічого, давайте складати цього комбайна. Складаємо наш шнек і поїхали далі на нашому Урсусі. На нашому Урсусі ми з вами далі і поїдемо. Так, куди ми дінемо цю пшеницю? Є варіант придбати в промисловість виробництва борошна, потім зайнятися виробництвом хліба. Ні, хоча я хочу зайнятися молоком, потім зайнятися згущеним молоком. Можливо, будемо щось просте виготовляти, таке звичайне молоко. Кефір не знаю, чи є. Сметана чи можна. Чесно, я не розбирався тут, але виробництво також є. Але на веселому, справді, на мапі весела ми також є огляда, там дуже було багато всякого. Ну, тут також є багато. О, дивіться, наш сусід, виявляється, приїхав з мандрівки. Так, зайдемо до нього в гості. Могорич треба винести. Могорич чи Могрич? Насправді в Україні в різних місцях говорять по-іншому, чи Могорич, чи Могрич. Так. Сусіде, виходь! Бачу, ти приїхав на новому... Це Сканія, мабуть. Я думав сказати, на новому Вольво, але це, напевно, що Сканія у нас. Дивіться, а ми також хотіли б зайнятися <laughs> Життям далекобійника. Можливо, колись поїдемо в Україну і також будемо працювати далекобійником, не тільки ж в городі працювати, а будемо також і далекобійником. Так, е, ну що, давайте зараз відчіпимо наш причіп, бо мені потрібен тракторик, щоб потім взяти нашу тюкувальню. Дивіться, також бачите деякі хати. Ну, справді, от реальне село, реальне село у Житомирській області. Справді, мапу, друзі, рекомендую. Хоча я ще не сильно розігрався в цю мапу, на цій мапі, але все ж рекомендую. Дивіться, а в мене єдині фермери в цьому селі. Дивіться, також у когось є зетор, мабуть, чи що то таке. Ну, точно ви бачили комбайн німецький. Дейс. Ой, я неправильно, я неправильно ще прочитаю. Якби побачив би напис, то точно би прочитав, бо німецьку я трішки знаю. Ні, я англійську непогано знаю, а от німецьку щось трішечки. Ну, трішки схожа до, до англійської. Ну що, заїжджаємо сюди. Зараз причіпимо нашу тюкувальню і потім вирушимо додому. Будемо тюкувати на нашому полі. Ну а для чого нам тюки, ви запитаєте? А тюки нам потрібні для того, щоб... А що будуть їсти корови? Що вони будуть їсти? Що нам купляти треба тюки? Купувати. Для чого нам купувати, якщо ми можемо зробити свої тюки? І їх буде небагато, але все ж користь з цього буде. Треба ще зайнятися травичкою, бо ще в частині села є також невеличке поле, також можна скосити травичку. Ну це певно, що в майбутньому, у наступних серіях, ну, у нас плани справді величезні. Я так запланував собі, можна зайнятися лісовим господарством. Тут навіть можна зайнятися рибою. Там окуні, карасі, пліточки, от все, що ви любите. Так, можливо, тут немає таких річечок, оце, хоча можна було б на рибалку з'їздити, чом би і ні. Так, але спершу треба от скласти наш комбайн, бо все ж ми готуємо поле для культивації. Потрібно, щоб вся техніка була поза межами нашого робітника, точніше, нашого тракторика, щоб вони нам не заважали тюкувати. Так, ну що, запускаємо. Ще перше треба ж спустити підбирач. Так, спустили. Так, і тепер вмикаємо, вмикаємо, вмикаємо на повну потужність. І тепер будемо набирати соломку. Цікаво, скільки тюків вийде. Все ж поле у нас чи городик невеличкий, це певно, що у нас садок вишневий коло хати. Я все ж певно, що це у нас вишні. Хм, цікаво дуже стало, що це у нас чи вишні, чи це у нас яблука. Пізніше ми з вами подивимося. Ну що ж, поїхали під музику <laughs> тюкувати. Ну що ж, друзі, поїхали.
Ну що, друзі, закінчуємо з вами тюкувальну справу на нашому полі, чи біля церкви. <laughs> От не згадував я знову цю церкву, хоча варто було б ззаді церкви, ми дивіться, там навіть проходик, і можна навіть заїхати на нашому запорожці. Ну, до церкви ми колись сходимо з вами, друзі, треба ж зайти, ми ж віруючі з вами. Хто також віруючий, хто ходить в церкву, чи православну, чи католицьку, без різниці, ми все одно ж однакові українці. А церква? Ну, церква ж... Ну, я православний. Хтось католик. В цьому нічого немає поганого. Ми ж всі віруючі. Бог у нас один. Ну що ж, під'їжджаємо сюди і будемо зараз закінчувати з вами серію. Бо сьогодні ми з вами зробили не так і мало, я вам скажу, ми з вами закінчили жнива, перетюкували всю солому, яку тільки можна було потюкувати. Нас ще лишилось трішки соломи, але нічого, нас, здається, сім тюків. Сім тюків у нас є. Ще потрібно зайнятися культивацією. У нас є з вами ще польський культиватор, доволі якісний, я вам скажу, доволі хороший, дешевий. Так, ну ось це у нас тут, потім я переїду якось <laughs> за записом, або, можливо, і вам і покажу, як ми переїжджаємо. Ну що ж, друзі, будемо повертатися до нашого запорожця і будемо їхати з вами додомцю. Ну що ж, друзі, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися дану серію. Не забувайте підтримати вподобайкою, писати позитивні коментарі, підписуватись на канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно. Ну і ще підтримуйте наші Збройні Сили України, друзі. Ну що, слава Україні, слава Збройним силам України!